Доброго ранку, друзі. Може, хтось із вас підкаже мені, що це. Такий, така дивна форма гриба. Чимось схожий на трутовик лускатий, але ні. З ногою он якою виріс на пеньку. Пахне опеньком смачненно. Але це точно не опеньок у сосновому лісі. Тут їх зроду не було. Якщо хтось упізнав, напишіть, будь ласка, в коментарях. Сьогодні чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я таке щойно побачила, я такого не бачила взагалі ніколи в житті. Він просто ідеальний. Такого підберезника або ж бабки я не бачила ніколи в житті у лісі, ну, вживу. Бачила тільки на відео в інших блогерів. Це просто шикарний гриб. Яка шапка. Так, тут ростуть берези, осики, тополі. Це таке місце. Я тут знаходила підберезники, але такі худенькі, худенькі, тоненькі. А тут отака краса. Просто я вражена. Ми в гущавині. Видно сліди збирання маслюків. Поперекидані рядовки тополові і свинушки тонкі. І, здається, все-таки. Ага, це маслючок осінній, але нога м'яка, він, мабуть, червивий. Не встигла перевірити ще того маслючка. Нога червива, шапка хто зна. Аж ось.
Це чудовий розмір для маслюка. І нога в нього тверденька, але будемо перевіряти. Маслюки дуже смачні гриби. І личинки лісового комарика дуже-дуже їх люблять і моментально знаходять. Чудовий букетик польських, але теж вони, здається, не молоді, нога м'яка. Мабуть, треба зупинятися, діставати наше відеречко, ножа і починати робити ревізію тим грибам, які я поскладала в кишеню. От скільки їх тут, два чи три. Після ревізії в нас у відеречку отак, ніяк не можу намилуватися тою бабкою. Якби ще хоч одненьку таку знайти. А мухоморний бізнес, мабуть, процвітає. Просто якийсь капець, гаплик, шок і ейфорія. Подивіться сюди. Це той самий молодий ліс, хащі, я йду з краєчку і заглядаю на маслюки і польські. А воно отак. І що тут скажеш? Нога тверда, як камінь, зараз почищу і подивимось. Все-таки була червива з краю, а далі чисто. Ну, це вже інша річ. Адреналіну стало більше в десятки разів. Ура, ура! Нарешті абсолютно чистий польський молоденький. Теж вселяє надію. Друзі, зайшла ще в один осичнячок. Є тут і береза, і, здається, щось цікаве бачу. Зараз підійдемо з вами разом. Чесне слово, це не постановка. Я тільки його побачила і вімкнула камеру. Дивіться ж, яка краса. А це знов чудовий підберезник. Здається, доведеться міняти. Ух ти, ще бачу. Доведеться міняти маршрут. Дивіться!
Один, два, три. А це четвертий. А ось п'ять, ну цей старий. І шість теж хто знає який. Нічого ж собі. Ой! <laughs> Ви гляньте сюди. Боже, чому їх ніхто не знайшов? Дивіться. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так, я вимикаю камеру і трохи оговтаюся. Та він і не старий, просто великий. Оце так бонус. Ми ще фактично навіть не війшли в великий ліс. А зазвичай найбільше грибів я все одно збираю там, у своїх місцях і в затишних куточках. Слухайте, вони всі молоді, просто трохи такого різної конфігурації. Походила навколо, знайшла ще одного. Ну, дивіться, молодші абсолютно чисті, а старші були такі, залишились без ніг і навіть з одного тільки шматочки шапки взяла, але вони всі молоді, всі цілком придатні. У нас повне відеречко, ми ще навіть не зайшли, по суті, у той ліс, де основне збирання грибів у мене завжди відбувається. Ніколи в житті я не збирала так багато і таких товстоногих. Ну це вперше, повірте мені, друзі, я шокована. Це такий сюрприз, це такий подарунок від лісу, я надзвичайно вдячна. А я ще й не хотіла заходити в цю місцину. Я вам колись показувала її. Тут росли красноголовці раніше, отам. Бо тут ось осики, е, ну, таке дуже-дуже їхнє місце красноголовцям. Але вони рости перестали, тому що ось Отут був великий ліс. Його вирубали. І тут стало суховато. Навіть осики ці почали деякі падати. А тут раптом отаке щастя. Серйозно, я щойно коли йшла, думала, та ну не буду я сюди заходити, це тільки зайвий час витрачу. Люди добрі, бажаю всім таких і ще більших чудових знахідок. Це ми вже у великому лісі. Зломила ніжку, ну вже не братиму її. Так і ношу повне відеречко. Поки що зупинюся десь на сніданок, тоді перекладу в наплічник. Взагалі-то я знаю, що підберезники втратять такий красивий свій товарний вигляд. Який красунчик. А ось іще. Ой, і знову вломила ніжку. Треба поперевіряти їх. Це я хотіла показати розсипи свинухи тонкої. А натрапила, а натрапила на польських трохи. Ну і там далі її просто вже і росте, і валяється море. Ну, чому валяється? Тому що мої малошановані земляки тут ходили. І незнайомий гриб, треба ж його перекинути і розтоптати, хіба ні? В бабусиній хатині дві кімнати, кухня й сіни. Піч велика, стіл широкий і легенькі чути кроки. То бабуся встала рано, будуть пироги рум'яні. Із картоплею, з грибами пахне в хаті пирогами. Вчора ми ходили з татом у сосну гриби збирати. У хатинці з голочок заховався боровичок. Он сосна стоїть низенька, там маслят блискучих жменька. А із цими справжні гори, ну й красиві ж мухомори. Тільки їсти їх не можна. Це у лісі знає кожний. Білка, заєць і їжак, навіть муха і слимак. Ці гриби лиш для краси, їх до столу не неси.
Згадала свій грибний дитячий віршик, який був опублікований років десять тому у книзі «Заблудився мох у стрісі». Здається, сьогодні його треба продовжити. Крізь берізки навпрошки, там збираємо бабки. Наприклад, отак. А може ще будуть інші гриби, і про них складемо два рядочки. Знову тут рядовки бачу. Знаєте, мені спало на думку, що я їх неправильно називаю. Ні, це справді рядовки, які утворюють мікоризу з тополею. Ось вона тут і росте, молодесенька тополиночка. Українською мовою тополя. Отож рядовка має бути тополина, а не тополева, як я казала раніше. Тополева від слова тополь. А це самі знаєте, якою мовою. Тією вор- мовою ворогів, гвалтівників, убивць, садистів. Тобто запам'ятовуємо, рядовка не тополева, а тополина. А ворогам смерть.